Знаєте, що цікаво?
Забрали.
Що з якого ж це регіону? Ці всі бренди, от оці, от, наприклад, бренди взагалі не представлені у Львові і в Закарпатті таке теж, да?
Я таке не зустрічав. Ні, нема, ні. Пава приправа.
Ну, я взагалі цих брендів, от ну, це Галка, Якобс, ясно, що я бачив, а от це, що це все за бренди? Звідки вони взагалі? Ну, просто це то, ну, типа, ну, я...
Я поняття не маю, що це.
Ага, от Харків. Ну да, от тут Харків.
Це щось з східної частини України, бо тут Дніпро, оце.
Так.
А це от Харків.
Оце десь хтось, знаєш, це хтось, мені здається, просто відправляв своїй якійсь там родині, там бабці старенькі, десь в село, типу, що от нехай буде там і капучино, і там така, знаєте, що мені внуки
Та.
Так, стоп, а тепер...
передали? Галку, капучино, чай,
Я чекайте. Чекайте.
А це Рівне.
молоко сухе.
Ні, дивіться, у мене питання. Якщо наша гіпотеза, що це відправляли бабусі.
Так.
Типу нахера із хмелі сунелі.
Ні, питання, чому бабуся не забрала?
Ти, бля, як ти незаконно зараз зіграв. Маршрутки перестали їздити до відділення.
Ага.
Або...
Бо всі були на Парастасії. Ладно.
Хорошо, це було файно. А оце що таке? Це приправа.
Слухай, ти такий, дивись, як ти, ну, бля.
Втягнувся,
Дотепний.
Ти
не?
Слухай, ну це хороший чай, напевно, якісь лісові ягоди, какао, молоко.
втягнувся. Дивись, я знаю, що Чиж любить какао.
А що таке молоко сухе?
Да, люблю какао тему.
А це сухе молоко, це, напевно, на тістечка, знаєш, якась присипка, певно. Типу молоко сухе, щось зверху. Або ні, це як вершки в каву. В Якобсу, от воно.
А. Ну ладно.
Так, все, ти забираєш начинку.
Ні, я віддаю всім.
Хмелі сунелі.
Хай забирають.
Хмелі сунелі. Ну і фінальна.